Вітаю на Константі. Декілька днів тому на сайті Верховної Ради України було зареєстровано законопроект від Зеленського номер 10425 про множинне громадянство, уже третій, починаючи з 2019 року. Загалом він направлений на те, аби українці майже по всьому світу отримали змогу набути українське громадянство, при цьому не втрачаючи старе. Зокрема, право на українське громадянство набудуть і деякі росіяни. У цьому відео дізнаєтесь, які. Однак для початку необхідно з'ясувати, наскільки взагалі законне множинне громадянство. Для цього звернемося до Конституції. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Щодо тлумачення поняття «єдине громадянство» усе ще можуть виникати дискусії, оскільки офіційного тлумачення Конституційного суду з цього питання наразі не існує. Одні науковці стверджують, що єдине громадянство означає єдине на всій Україні, тобто територіальні суб'єкти, тобто регіони, не можуть мати якихось окремих громадянств, наприклад, громадянство Київської області, Харківської області або Криму. Усі українці мають громадянство України. Проте є і інша позиція, що єдине означає одне в принципі, і ми не можемо мати інших, а тому множинне громадянство забороняється. Наразі у законі України про громадянство України єдине громадянство трактується таким чином. Принцип єдиного громадянства – громадянства держави Україна, що виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Якщо громадянин України набув громадянство підданство іншої держави або держав, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Якщо іноземець набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Тобто чинне законодавство допускає існування у українців декількох громадянств, хоча й з деякими нюансами. Таке положення справ зберігатиметься аж до моменту, коли Конституційний суд не оприлюднить офіційне тлумачення поняття «єдине громадянство». А що з росіянами? Згідно з цим законопроектом, людям, які отримали громадянство у спрощеному порядку, надається право не підтверджувати свій вихід з іноземного громадянства. Цього не вимагатимуть і від громадян держави, визнаної Верховною Радою державою-агресором, які зазнали там переслідувань і можуть це документально підтвердити. Ще дуже цікаве положення. До громадянства України не приймається особа, яка засуджена в Україні за вчинення тяжкого, особливо тяжкого злочину, яка вчинила на території іншої держави діяння, яке визнано Кримінальним кодексом України тяжким або особливо тяжким злочином, яка створює загрозу національним інтересам.
Однак положення пункту 2 з вищенаведених не стосується іноземців, які мають державний інтерес для України. Але що це за іноземці? Особи, стосовно яких у поданні на ім'я президента України містяться відомості, що такі особи брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення та або брали участь у виконанні бойових або службових завдань антитерористичної операції, та або брали, беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, та або брали, беруть участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку із збройною агресією проти України. Тобто, за новим законопроектом громадянство України зможуть набути росіяни, які чинили опір російській агресії проти України та або зазнали політичних переслідувань. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Поширюйте його, ставте лайки. Чао!